Я знаю, ви робите аналізи до та після прийому ендотерапії.
Да, абсолютно вірно. Саме тому, коли чоловік приходить до мене чи списуємось, він не знає, хто я, може, в нього немає часу перевіряти мою сторінку і так далі. Я йому просто кажу, щоб він здав спочатку аналізи, ми побачили стан його ендокринної системи, потім ми підбираємо йому одну з ендотерапій, і вже на третьому тижні я йому кажу, щоб він здав повторно аналізи.
Вже на третьому тижні, а не на третьому місяці, як ти рекомендуєш приймати терапію?
Да, курс триває три місяці, але я йому кажу здати аналізи вже через три тижні, оскільки мені потрібно бачити зміни, динаміку, чи потрібно якусь корекцію внести. І найголовніше, він бачить, що це не ефект плацебо, так? Коли ти приймаєш щось і ти віриш, що воно працює. Це не так. Він відчує дійсно ефект вже на першому тижні, але через три тижні він побачить на аналізах, що він просто став юнаком двадцятирічним. І він може ці аналізи понести і показати будь-якому лікарю, і той лікар скаже: нічого собі, як, як так? Бо, на жаль, наші лікарі не знають про цю технологію і не знають взагалі, як лікувати яєчки.